Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Ржава чого? Тому що е, труби со времен соціалізму їх робили. Капітального ремонту не було. Коли інколи там хлорують її, дезінфікують.
Ми бачимо, що ми, сучасні керівники, посадові особи, не могли це зберегти. Все в руїнах.
Понад півстоліття не ремонтують і не замінюють очисні споруди та системи водопостачання і водовідведення у селі Созонівка на Кіровоградщині. Водою з місцевої свердловини користуються півтисячі людей. Таку інформацію Суспільному надав староста Созонівки Віктор Колінько. Про ремонт, скільки грошей на це потрібно та які наслідки це може мати для людей і довкілля, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Ми сразу з перших днів ще поставили, бо сразу були фільтри, вода була така, щоб ішов пісок.
Без фільтрів водою з місцевої свердловини користуватися неможливо через осад, розповідає жителька села Созонівка Ольга Сорочинська.
Стираємо, і варимо їсти, і посуду миємо, і купаємось. Ця вода в нас для всього.
Каже, двічі на місяць водопостачання немає через пориви.
Коли щось летить, насос, то відключають.
Смакові якості води задовольняють, та після кип'ятіння лишається багато осаду, каже місцева жителька Наталія Шпичак.
Ніяких фільтрів у нас немає. Коли кип'ятиш в чайнику, дуже часто на, на стінках образується такий наліт. І другий раз уже цю воду кип'ятити не можна, бо вона така мутна. Машинка стиральна теж забивається, там свій фільтр є, піском забивається. У ванну, коли набираєш водичку, стаєш і чувствуєш, що там пісок на дні.
Систему водопостачання і водовідведення у селі збудували у п'ятдесятих роках минулого століття, розповідає місцевий житель Сергій Стародуб.
Ржава чого? Тому що е, труби со времен соціалізму їх робили.
Ми, сучасні керівники, посадові особи, не могли це зберегти. Все в руїнах.
Староста села Віктор Колінько показує очисні споруди, збудовані у п'ятдесятих роках минулого століття. Говорить, вони руйнуються останні десять років. Водою з місцевої свердловини користуються півтисячі жителів села.
Свердловини нашої іде вода по домівкам, приватний сектор, багатоповерхівки. І потім люди, коли використали вода, вона сливається, йде по, по стокам, по очисним спорудам і доходить у нас вода, ну, станція, де ще двигунами перекачують насосами І йде сюди поступає. Наша лінія водопроводна, яка труби, які конче потребують заміни, їх чотирнадцять з половиною кілометрів протяжності. І вони рвуться на рік по шість ремонтів.
Говорить, створив проєкт реконструкції очисних споруд, систем водопостачання і водовідведення у селі Созонівка.
Проєкт називається «Енергія созоновської води». Там на сьогоднішній день двадцять два мільйона поділені на три етапи. Щоб купити пару двигунів, електродвигунів і пару насосів, щоб зекономити, ну, старі поміняти на нові.
Каже, таких грошей у громаді немає. Для залучення міжнародних донорів звернувся до громадської організації, яка займається проєктами з охорони навколишнього середовища.
Потрібно було співфінансування або П К Д, проєктна кошторисна документація, щоб е, була прорахована собівартість робіт, послуг. Більшість донорів, коли зголошуються давати, виділяти кошти під такі проекти, е, з моєї практики вони не вони, на- вони дають на е, закупівлю матеріалів, е, роботи, але не виготовлення П К Д.
Показує, у цьому місці в селі вода з очисних споруд потрапляє в річку Созонівка.
І з правої сторони, де ми бачимо штучне озеро, воно на колодязі заповнюється, і вода, яка переповнюється, на превеликий жаль, попадає. В літній період мешканці села Созоновка та гості з міста Кропивницького, з України приїжджають, коли відпочивати, купаються, ловлять рибу.
Скид води з очисних споруд без належного очищення призводить до потрапляння у річку забруднюючих речовин, говорить кандидат сільськогосподарських наук з екології Микола Ковальов.
Наприклад, по фосфатам, по аміогрупі вони будуть завищені.
Пояснює, перевищення фосфатів призводить до цвітіння річки, зменшення кисню, через що може гинути риба. Перевищення концентрації аміаку також шкідливе для риби та інших водних жителів.
Враховуючи, що це господарсько-побутові стічні води, іде забруднення гельмінтами, яйцями гельмінтів, тобто це бактеріологічне забруднення. Те, що очисні не працюють, не виконують свою функцію, в принципі, зрозуміло зі стану цих очисних і від стану цього імпровізованого відстійника біля водним об'єктом, перед яким відбувається безпосередньо скид під ґрунтові води, також це буде потрапляти. Особливо це влітку буде спостерігатися, буде відбуватися випаровування на водних об'єктах, як на самих очисних, так і на водному об'єкті, куди відбувається безпосередньо скид, і е, перенесення повітрям е, на інші території.
Пояснює, які наслідки це матиме для людей, які живуть за кілометр від річки Созонівка.
Це збільшення певних видів захворювань, наприклад, кишково-травневого тракту.
Рекомендує передусім зробити проби води.
Відібрати зразки е, до очисних проб води, да, після очисних, для того, щоб визначити, наскільки е, Погана ситуація. Тобто, чи є якийсь певний ефект очистки від очисних, чи працюють вони взагалі. Друге, потрібно обов'язково провести аналіз роботи очисних, да? Тобто визначити, які блоки не працюють.
Про ситуацію з очисними спорудами та водопостачанням села Созонівка знають з дві тисячі двадцятого року, коли створили Велику Северинівську громаду, говорить її голова Сергій Левченко. Сказав, в екологічну інспекцію не зверталися для взяття проб води з річки Созонівка. Нині першочергове завдання – виготовлення проєктно-кошторисної документації для реконструкції очисних споруд.
З дві тисячі двадцять другого — двадцять першого року ми почали звертатися знову ж таки до обласної адміністрації про те, що дофінансувати виготовлення цієї проєктно-кошторисної документації. У двадцять першому році нам відмовили, у двадцять другому році виділили шістсот тисяч, але з початком повномасштабного вторгнення Росії в нашу державу ці кошти були спрямовані на інші видатки.
третього жовтня Суспільне звернулося з інформаційним запитом до начальника Державної екологічної інспекції Придніпровського округу, яка відповідає за Дніпропетровську та Кіровоградську області Сергія Сологуба з питаннями щодо застарілих очисних споруд у селі Созонівка та їх впливу на довкілля. Та чи проводила інспекція перевірку. У телефонному дзвінку начальник Кропивницького районного відділу Держекоінспекції Володимир Кріпак сказав, що відповідь нададуть шостого жовтня. За словами Сергія Левченка, виділили з бюджету громади двісті тисяч гривень і у серпні замовили виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію очисних споруд у Созонівці. Її розроблять до кінця року. Грошей на реконструкцію очисних споруд і систем водопостачання села у бюджеті громади не мають. За попередніми підрахунками, тільки ремонт очисних споруд коштуватиме від десяти до дванадцяти мільйонів гривень.
Власний бюджет громади складає, ну, на сьогоднішній день, да, з урахуванням уточнення, це шістдесят шість шістдесят вісім мільйонів гривень. А, порахуємо видатки на освіту, на соціальний захист, а, на якісь питання інші, то фактично таких коштів немає. У нас в цьому році, а, ну, для порівняння, да, а, на такі роботи, як дорожні роботи, тобто підтримання в належному стані проїзну частину в межах населених пунктів було виділено всього-навсього там сімсот з лишнім тисяч гривень.
Для залучення субвенції, допомоги з державного бюджету, потрібно мати проєктну кошторисну документацію, розповіла директорка обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
Для залучення коштів на виконання робіт з реконструкції або ремонту будь-якого об'єкту, який належить до комунальної власності територіальної громади, потрібно, щоб в першу чергу територіальної громади були виділені кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації і потім отримати експертизу на цей проєкт.
Після цього у нас діє платформа DREAM, е, куди орган місцевого самоврядування повинен загрузити е, свої відомості про цей об'єкт. І вже е, після цього відбувається виділення субвенцій будь-яких з державного бюджету.
Сказала, що розглянути питання фінансової допомоги у реконструкцію очисних споруд можуть тільки після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.